Бруківка у пакетиках своїми руками. Поїхали! Наш головний технолог Мандаринка Сергіївна зацінила міцність та якість цієї бруківки, що ми з нею робимо. Приїхала машина піску, я дуже довольний, звісно. Видно на відео, але що робити? Треба матеріал. Набравшись сил та енергії, я вмикаю бетономішалку і починаю робити заміс для нашої бруківки. Ми подивилися і вирішили все-таки робити заміс пропорцією один до трьох. І ще два щебня. Прийшов знайомий кум, почав нам допомагати. Дружньою компанією все швиденько робиться. Насправді робити цю бруківку неважко. Дуже багато часу займає фасування у пакетики роствору. Дуже багато запитань від вас, і я на них зараз відповім. Пакетики опалюються після того, як бетон набере міцність, ми їх опалюємо газовим пальником. Шви, які ви бачите між бруківочкою, ми будемо просипати. Рекомендується просипати або річковим піском і проливати водою, або суміш п'ятдесят на п'ятдесят річковий пісок і клей для зовнішніх робіт для плитки. Товщина бруківки виходить в середньому п'ять-шість сантиметрів. Я думаю, легкове авто воно витримає. Пишуть, що будуть сковзатися в голольот. Друзі, якщо буде ожеледиця і голольот, будуть сковзатися усі на любій поверхності. Я роблю для себе, для нашої сім'ї. Нам дуже подобається, ходити дуже зручно, і вона має гарний естетичний вигляд. І не таке, як у всіх. Я нікого не закликаю робити так, як я. Я просто ділюся тим, що я роблю. Якщо вам подобається така краса, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я роблю все своїми руками. Всім гарного дня!